Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Сьогодні вся Україна, всі церкви прийняли рішення брати піст і молитву за Україну, щоб Бог зупинив цю війну. Ну я також хочу нагадати і сказати вам радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися. Що Бог, Творець неба і землі, послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, тому що Він любить людей. Для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Але кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть помиритися з Богом, як написано. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. З Богом людина може примиритися тільки через щире покаяння, тобто визнати свої гріхи перед Богом. Це приблизно, коли п'яниця перестає пити, обманщик обманювати, блудник блудити, злодій красти і подібне до цього. І нам кожному є за що просити Бога прощення. Хіба мало хто з нас говорив неправду? Хіба мало хто з нас завидував, гнівався? Ну якщо людина щиро покається, відвернеться від злих діл і увірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Господа, Бог обіцяє своєму слові, що Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Слово Боже говорить, що дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це подарунок від Бога. Це Бог обіцяв. Сам Бог, Творець неба і землі, обіцяє людям через примирення, через Ісуса Христа життя вічне. Отож, хто має вухо, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, прийміть Його любов, Він любить людей і спасетеся. Читайте Святе Євангеліє, там все про це написано. Моліться за Україну. Нехай Бог береже вас. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, зупини цю війну в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.